Який гучний скандал розгорнувся навколо заявки збірної України з футболу? Гравці відкрито виявляють здивування конкретним прізвищам. Огляд гри українських футболістів за кордоном на цих вихідних. Яке прізвисько Віталію Миколенку дав Шон Дайч після другого поспіль голу за Евертон? Геніальний асист від Владислава Кочергіна в чемпіонаті Польщі. Шикарний гол Віктора Коваленка в матчі проти Наполі. Талановитий українець може повторити шлях в Мілані легендарного Андрія Шевченка. А також дебютна результативна дія Назарія Русина в чемпіоншипі. Та реакція екс-одноклубника Олександра Зінченка на шедевр українця в останньому матчі А П Л. Вдало склався цей вікенд для українців за кордоном. Другим голом поспіль в матчі Евертону відзначився Віталій Миколенко, який не тільки долучився до важливої перемоги над Крістал Пелес, а й став гравцем матчу. Віталій зробив п'ять виносів, два перехоплення, три відбори та виграв більше половини індивідуальних дуелей. Також він пробивав і в стійку, і повз ворота, а один з його ударів заблокували захисники. В цілому дуже впевнена гра від українця, яка підняла Евертон ще на дві сходинки вище в турнірній таблиці. Шон Дайч також не приховував своїх емоцій після феєрії Миколенка. А я дуже радий за нього. Мико – це гольова машина, він ледь не оформив дубль, коли пробив у стійку. Він насолоджується футболом та адаптувався до того, що відбувається навколо. Віталій остаточно призвичаївся до команди і дуже добре працює, цитує Дайча офіційний сайт Евертону. Щось дзеркальне відбувалося і в матчі Арсеналу та Бернлі, де Олександр Зінченко поклав гол, який точно повинен зацінити Златан Ібрагімович. І тут також саме українець отримав кращу оцінку в команді, зробивши просто космічні сто сімнадцять дотиків та дев'яносто п'ять передач з точністю вісімдесят сім відсотків. А додайте сюди ще чотирнадцять виграних дуелей шістнадцяти, п'ять відборів та сім з семи точних довгих передач, і взагалі виходить щось нереальне. Венсан Компані, який тренує зараз саме Бернлі, розсипався в компліментах Зінченку, назвавши того одним із найневтомніших і найпрацьовитіших футболістів, яких він коли-небудь бачив. Не зміг промовчати й Мікель Артета. Хо, я сьогодні дуже задоволений Зінченком. Його рухливість і загроза, яку він дає, те, як просуває м'яч, простір, який покриває, робить доступним для інших гравців, я думаю, це критично важливо. Його гра в захисті мені сьогодні дуже сподобалась. Ви бачили, наскільки Зінченко був відданий кожній захисній дії. Гол, який він забив, є дійсно хорошим прикладом того, як він живе грою, коли м'яч далеко від нього. Цитує Артету офіційний сайт Арсеналу. Перша результативна дія за Сандерленд на рахунку Назарія Русина. Форвард віддав асист на Белінгема молодшого у переможному матчі з Бірмінгемом. Міг забити українець і сам, але один із його пострілів прийшовся в стійку. Шедевральний асист в матчі чемпіонату Польщі віддав Владислав Кочергін, а його Раков зіграв нічию на виїзді з Погонем з рахунком один один. Для півзахисника це ювілейна десята результативна дія в цьому сезоні. Дублем в чемпіонаті Угорщини відзначився півзахисник Артем Фаворов. Особливо важливим був другий м'яч, який приніс команді перемогу вже у компенсований час.
Вже досить звично забиває в Ла Лізі Артем Довбик, а асистує йому Циганков. Український дует приніс важливу перемогу Жироні на виїзді з Райо, який не поступався до цього вісім матчів поспіль. І Артема і Віктора замінили одночасно на сімдесят восьмій хвилині. Після гри Мічель Санчес вперше публічно озвучив цілі на цей сезон. Не дивлячись на поточне перше місце, головною задачею Жирони залишається потрапляння в єврокубки. Таким чином, для клуба це може стати серйозним економічним поштовхом, і вони зможуть компенсувати влітку втрати своїх лідерів, які, зрозуміло, що вже неминучі. Також тренер згадав, що коли він очолив Жирону три роки тому, то його просили просто зберегти прописку в Ла Лізі протягом наступних трьох сезонів. Як ми бачимо, спеціаліст із цим завданням впорався. До речі, є інформація про інтерес до Артема Довбика з боку Мілану. Про це пишуть місцеві ЗМІ. В українцю там бачать більш молодий прототип Олів'є Жиру. Ставка на Йовіча та Окафора в Росонері не спрацювала. Камбеком дня я все ж таки назвав Віктора Коваленка, який до цього провів лише сорок хвилин за увесь поточний сезон. А тут українець вийшов на сімдесят першій хвилині в матчі проти Наполі і на дев'яносто першій вже поклав шедевральний гол, принісши Емполі сенсаційну перемогу на виїзді. Продовжує користуватися своїм шансом в Реалі Андрій Лунін, який обіграв Яремчука в українському дербі Ла Ліги. Андрій вийшов зі старту, а ось Роман лише із лави запасних. Роботи у нашого голкіпера було не так багато, тому цього разу скромна сімка від Софаскор. Три сейви за гру та двадцять дві точні передачі з двадцяти п'яти. Яремчук хоч і провів двадцять хвилин, але був майже постійно без м'яча. дев'ять дотиків, п'ять точних передач та чотири втрати м'яча. Справжній фурор в українських ЗМІ викликала заявка нашої молодіжної збірної Ю дев'ятнадцять. Справа в тому, що туди потрапив гравець аматорського Сан-Хосе Богдан Мануйлов. А ось півзахисників молодіжок Брюгге та Борусії Олександра Якименка та Данила Кривсуна чомусь там немає. Що насправді здивувало не тільки журналістів, а й самих виконавців. Перший з яких грав у Кузнєцова ще в Ю сімнадцять, а другий проводить вдалий сезон в Німеччині, де у нього сім результативних дій в п'ятнадцяти іграх. Тренер подібний парадокс прокоментував так: «Ми не можемо за всіми гравцями стежити. Зараз тільки з серпня за ініціативою Мельгоси зробили інститут скаутів. Тобто за кожною юнацькою командою закріплена певна людина, скаут, який повинен стежити. І в Україні за гравцями певного віку, і за кордоном. Тому тільки зараз цим почали займатися. Одна річ дивитися те, що надсилають нарізки якісь, але там нічого не видно та нічого не зрозуміло. А так, ще раз кажу, ми чисто фізично не можемо», сказав Кузнєцов в коментарі Трибуні.